Доброго дня, мої любі діти! Я пропоную вам послухати загадку, і ви дізнаєтесь, що ми сьогодні будемо робити. Дощ пройшов, через ставок перекинувся місток. Кольорів у ньому сім. Він подобається всім. Діти, ви здогадалися, що це за місток? Та ще й має сім кольорів? Так, звичайно, це веселка. Існує легенда, що веселка – це шлях до неба, велетенський міст, по якому сходять на землю янголи. Про це свідчить і її друга назва – райдуга, райська дуга. Веселка – це природне явище, яке складається із семи кольорів, які плавно переходять один до одного. Коли закінчується дощ, але в повітрі ще є маленькі водяні краплиночки, то сонячні промінчики переломлюються на краплинках води і від цього утворюється веселка. Всі кольори завжди знаходяться в чіткій послідовності. На зовнішній стороні веселки знаходиться червоний колір, а з внутрішньої сторони фіолетовий. Але бувають такі випадки, що ми можемо побачити дві веселки, але кольори поміняються, ніби ми побачимо дзеркальне відображення. Ось такі дива бувають. Я пропоную вивчити віршик, щоб ви запам'ятали послідовність кольорів. Чепурний пузатий жук з'їв барвистий свіжий фрукт. У цьому віршику кожне слово починається на літеру, яка означає послідовність та назву кольорів. Ще раз послухайте. Чепурний пузатий жук з'їв барвистий свіжий фрукт. Малята, а я пропоную вам виготовити веселкову квіточку. І таким чином ми закріпимо і запам'ятаємо кольори веселки. Для цього нам потрібно кольоровий папір, ножиці, клей, лінійка з олівцем. Відміряємо дев'ять сантиметрів квадрат та вирізаємо його. Ось так вирізаємо сім квадратів. Беремо квадрат, складаємо по діагоналі. Получається трикутник. Ще раз складаємо і підгинаємо кути догори. Ось така в нас фігурка вийшла. І так всі квадрати. Помаранчевий колір. Так, жовтий, Зелений, блакитний, синій та фіолетовий. Беремо клей і склеюємо пелюсточки. Ось так. Пальчиком притискаємо. Всі заготовки для квіточки. Викладаємо на папері за кольорами веселки пелюсточки квітки, ось так. Намащуємо клеєм та приклеюємо. Ось так. Ось так. Тепер беремо зелений папір і вирізаємо стебло для квіточки. Намащуємо клеєм та приклеюємо. Залишок відрізаємо. Малюємо листочок і вирізаємо. Складаємо папір гармошкою. На олівець намотуємо листочки, щоб вони мали ось таку форму, і приклеюємо. Ось така веселкова квітка у нас вийшла. Чекаємо ваших робіт.